У нас в Одесі спека. У нас в Одесі яке п'ятдесят четверте августа. Дуже спекотно. І ми продаємо наші пічки. Все ж таки люди задумуються над тим, що зима буде, колись вона прийде. І тому у нас торговля йде жваво. Хочу вам показати нашу новиночку. Це піч фірми Romotop. Вона цікава тим, що вона поворотна. Її можна е, крутити в будь-яку сторону. Якщо вам потрібно чи на диван, чи десь там на крісло сісти, повернули до себе і дивитесь на красиве полум'я. Піч е, всередині е, футерована шамотом. Є також подача кисню. Дуже сучасна, дуже красива і, як завжди, дарить тепло.